38 років тому сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Вибухнув реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Його називали наймолодшим та найсучаснішим. Проте після 26 квітня став смертельним та показав, якою насправді була радянська реальність. Адже тодішня влада робила все, щоб приховати наслідки катастрофи. Як розповідає історик Анатолій Бондар, декілька днів світ нічого не знав про вибух. Різке зростання радіаційного фону зафіксували в Данії та Швеції і попросили Москву надати пояснення. Натомість там, щоб показати світові, що, мовляв, нічого не сталося, 1 травня у Києві на святкову демонстрацію вивели тисячі людей, в тому числі і дітей.
Чорнобиль ще в літописах Русі був відомий. І побудовано було цю станцію. Вона будувалася, станція, на швидкоруч, неякісні ці реактори були, ніяк не будувалося, щоб швидше її запустити. І, по суті, оця електростанція Чорнобильська, вона електроенергію подавала на закордон. В реакторі були страшні неполадки, намагалася аварійна зупинка, але це, на жаль, не вдалося. І засудили, не судили компартійних діячів, таких як Щербицького, тодішню голову президії Верховної Ради УРСР Валентину Шевченко, засудили директора, інженерів. Ну так, вони були як виконавці, вони винні. Але вина не тільки їх була, а вина була вищого керівництва Радянського Союзу. На жаль, цього не було зроблено.
Того страшного дня по тривозі підняли усі служби, які працювали 24 на 7, аби стабілізувати ситуацію. Для цього задіювали рятувальників, міліцейських, водіїв та інших з Київщини, регіонів країни та Союзу. Паралельно з ліквідацією пожежі тривала і евакуація населення. Загалом з наслідками аварії боролися понад 600 тисяч ліквідаторів, які, рятуючи інших, пожертвували своїм здоров'ям. Один з них Олег, який поїхав до Чорнобиля як інспектор Держпожнагляду 30-кілометрової зони. У його обов'язки входило контролювати загорання на територіях та виконувати інші поставлені завдання. Каже, було нелегко і до того ж ситуацію пригнічувала пустка. Чоловік пробув там місяць, після чого їх замінили одеські колеги.
Саме страшне було, що при гасінні пожежі вода стекла в реактор і вийшла там водородна суміш, при взриві якої воронка була б до Білої Церкви Чорнобиля. Погибло б дуже багато людей. Я вже за Київ мовчу. От.
І визвалось наших 5 чоловік білоцерківських, які добровільно пішли туди і откачували цю воду. В той час ми ночували в общежитті технікума. От. Нам дали дві кімнати для інспекції, і ми там ночували, а ранком ми йшли в пожежну частину, там була кухня, от, і там ми приступали до роботи. Практично нікого із ліквідаторів здорових немає.
А ось Валерій на момент трагедії працював водієм в Білоцерківському автобусному парку і був залучений для евакуації населення, а після розвозив персонал станції. Також чоловік доставляв людей, які приїжджали за документами та речами. Про той час йому нагадують фотографії та перепустки, які дозволяли заїжджати в заборонену зону. Розповідає, що перша дорога з Білої Церкви до Прип'яті була довгою, адже через надзвичайну ситуацію утворились затори. Протягом 86-го Валерій був лише у Чорнобилі щонайменше 9 разів.
Ми були 28-го, ми вернулись назад, тому що ми там почти що нікого не взяли. Там, ну, може, автобусів 20 загрузилося, а нас там було більше сотні. А останні ми вернулися сюди. Потім вже пішли командировки такі, конкретно ми приїхали там на 3 дні, там на 5 днів, вивозили школи і людей з села. Ми теж вивозили їх в Макарово, там їх оставляли. Представте, якщо ви в'їхали в село, де там всі друг друга знають, люди жили там віками, як кажуть, і тут оце все не покидають, спешки це собирають, прощаються. Це, звісно, жутко на це все дивитися, то що люба людина на своєму місці, вона тіряє те, що годами собирала. Такий хаос був, такий непонятний, щоб щось, якась защита, нам теж ще защити в нас поки ніякої не було. Це потім почали давати там лепестки, дали нам ці йодові таблетки, такі, ну, як 5 копійок старих було. Така. То це була перша у нас защита, яка була. А то раніше не було ніякої у нас защити. Просто приїхали та і все.
Чорнобильська трагедія стала попередженням усьому людству, наскільки мінливим може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. Нинішня поведінка Росії знову ставить світ на межу катастрофи, адже під окупацією перебуває Запорізька АЕС. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.